Паркан, щоб відгородитися від беркуту, його не видно за вогнем, його не видно, але е, очевидно, що зараз нам не, не треба продивитися, ми знаємо, що це таке. Сенсу нічого немає. Так. І от вносять е, дрова е, і різні, е, тобто все, що може потрапити під руку. І тут були і дівчата, і чоловіків, чоловіків, звісно, більше, але люди, які мають якісь фізичні форми. Ти не покажеш звернути окуляри? На сцені щось таке відбувається, Андрію, давай подумаємо, куди нам далі. Е,
Підійти до сцени.
давайте до сцени ми спробуємо.
Ну давай.
Бачите, передають таким чином. Та різні, вже, дівчатка.
Передають, передають. Передають е, деревину якусь.
Зараз тут люди пере... Я й не можу сказати, вони просто стоять на Майдані. Так. Хтось роздає воду.
Скільки людей зараз тут є.
Дивіться там.
Ну, людей трохи є, хоча там не супер і багато. Але десь, напевно.
Але туди якісь, е, от ми бачимо в той бік, в бік Європейської площі, е, та рідко, рідко якісь там кидають, так, якісь речі, але все. Ми знаємо, що, зокрема, там один з телеканалів, так, Еспресо ТВ було, було тут, в будинку профспілок, зараз було евакуйовано. Ну, звідси, в принципі, видно, що там залишатися не можна, будівля горить, ніхто, дивися, пожежників немає.
А пожежники стояли там, може вони вже і поїхали.
Чи, же, чи є?
Ну, то...
Але ну як поїхали? Ми бачимо, що воно горить.
Ми можемо спробувати підійти туди ближче і подивитися.
Ну давай, але ну, звісно, просто ми дивимося там, чи є пожежники, горить величезна будівля в центрі е, Києва. Також кажу, що треба там бруківка частково якась розібрана на Майдані, але зверніть увагу, скільки людей. Звертайте увагу, насправді їх багато. Це різні люди. Ось розбирають бруківочку. Темно, але Священники на сцені. Океан грає. І так само якісь салюти, феєрверки. Ось таке місце. Ми обладнані всім, чим потрібно, щоб наблизитися до такої відстані. Тут ще один коридор вогняний створюють люди. Я вам кажу знову і вкотре повторюю, що різні. Ми бачимо там і без шоломів. Площі. Так. Вода, тому що... Вода, тому що... Так, так, дивіться, дивіться, не скільки того
Конструкцію дерев'яну.
Єдиного Бога
Чи металеву.
Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожденного перед усіма віками, світло
Всі намагаються зміцнити барикади, наскільки я розумію.
Андрій, як завжди, жує жувальну.
від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного,
Там.
Вода, поливали з водометів, та звідти
єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас людей
Так, так.
залишилася вода, але ми не бачимо, ми не бачимо, там немає е,
і нашого ради спасення зійшов із небес і воплотився з
Там далі на інститутській.
пожежників.
Духа Святого і Марії Діви, і остався чоловіком,
А, на інститутській вони стоять точно.
Одразу за пам'ятником.
і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і
За пальтиком.
А розкажіть, будь ласка, ви ж тут просто можете там, можете говорити, тобто хто там, ви знаєте
воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде,
Не,
краще, ви тут вже якийсь
зі
я не знаю, я...
час.
славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця.
Просто ви так кажете, та, що ви там на інститутській, та...
Ну да, там просто они, они подошли э, и начали поливать баррикады, ну, за, заливать огонь.
І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, єдину, святу, соборну і апостольську церкву,
Вот, ща- ну, сейчас уже, уже разгорелось, уже хорошо.
А,
Андрій, тут не дуже добре.
ісповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння
Е, так, пожежної машини тут не бачимо, там просто горить.
пожежної
Ну
мертвих і
машини.
давай спробуємо.
життя майбутнього віку.
Кілька Т В,
Амінь.
Я би хотів.
Царю Небесний,
Громадське, громадське.
пресса, громадская.
Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш,
Ура! Я вас смотрел. <laughs> Классно.
Цікаво, чи є там якісь депутати, може, за сценою.
скарби і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші.
Ну давай глянемо, чи є депутати. Ми слідкуємо. Тобто пояснюємо, що зараз відбувається, підсумовуємо, що відбувається зараз на Майдані Незалежності.
Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Багато різних людей, людей чимало досі.
Амінь.
Вони створюють живі ланцюги, сцена працює, живі ланцюги для того, щоб з двох боків, з боку, там, де є вихід на Європейську площу, або а, а також під стелою Незалежності, створюють такі вогняні паркани, бо за ними стоять силовики. Тут ми бачимо так само, ну, якісь е, Першу допомогу надають. Ми бачимо, це, напевно, пора якісь невел... ну, зараз можуть хіба сказати про цю людину, якісь невеликі поранення. А, а, бо знаємо, що час від не ну, зараз можуть хіба сказати про цю людину якісь невеликі поранення. А, бо знаємо, що час від часу кидають, а, не можу сказати, снаряди. Як правильно назвати? От такі, такі, там, там, це не зовсім гранати, якщо вони замотані, такі власноруч, які шурупи розкидають.
Гранати.
Цвяхами, ну,
Вони кидають якісь вибухові пакети, обмотують скотчем.
ну такі вибухові пакети, так, і казали про е, поранених, але ми знаємо, що надають медичну допомогу, там тут, тут не, не найсерйозніше саме тут, до українського дому, звісно, не пройти.
Е...
Е, з цього боку людей дивимося на... Ну я не бачу, ми, ми просто не зовсім там, щоб отак сказати, що немає політиків. Я дуже хочу, щоб ви просто звернули увагу. Ми так проходимо, інакше ж не пройти, чи треба пройти. Жіночки, ось рукавиця впала, підібрали. Оля! Це не були наші українці. Усміх. То, здається, була, я не бачила, чи це була Оля Цісарчук, але я...